Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на урановому страйкері. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Ікс. Тут я в каточці ще й не сам, а з опером. Так що має нормально все піти. Ну, подивимося, як воно, звісно, піде. Виносить нас Магнум. Головне, щоб наші союзники грали на перемогу, тоді я зможу і на кіли пограти трошки. Так, ну тут чисто вкрав кіл, можна сказати. О, нормально, повернули наш прапор. Значить, все-таки догнали того паладіна, що наш прапор вивіз. О! Опір штурмує ворожу базу. Чікс. Так, як то я не попав, не знаю. Так, я, походу, догорю. Так, ну сподіваюсь, хтось із наших підбере той прапор. Так, потужно, звісно, я запустив сосулечку. Так, ну, в принципі, все як завжди.
Так, ну Тесла штурмують, капець. Треба, мабуть, трохи заїхати з лівого флангу і понакидати їм. Трошки урончика. Щоб наші хлопці могли вивести. І буде дуже добре. Так, Тесла впала на хвіст. Так, намагаються суперники вивести наш прапор. В центрі падає ядерна енергія. Попробую поїхати забрати. Та ну капець. Тут зразу Тесла на місці. Та що ж таке? Не знаю, <laughs> може, що вікінг низький. Та я не можу попасти. Ікс. Нано тобі. Так, наші хлопці там доставочку хочуть оформити. А я тоді підстрахую. Нормально. Зітка повертає. Що там? Є доставочка. Чи нема? Капець, одного мене бомба вбиває. Так, знов падає ядерна енергія, попробую поїхати забрати.
Нам, в принципі, в цій каточці саме головне це забрати три зірочки, а то й чотири, і буде дуже добре. Так що нам тут спішить нема куди, щоб достроково катку завершувати. Ух, але, мабуть, догорю. Так, догорів. Тесла з підпалом тушить. Нічого собі. Так, ну я не знаю, тут і <laughs> Тесла з підпалом, і вогнемет, походу, з компактними балонами, чи що. Бо підпалюють мене тут тільки так. Ну. Так, дарма гранату кину. Тут класна позиція, якщо не засічуть. Можна понакидати непогано вончика. Так, є сосулечка навіть в мене.
Звісно, я її <laughs> запустив, як завжди, потужно. Навіть нікого не вбив. Так, від Тесли треба втікати, в неї підпал, підривник на вікінг. Ха-ха, не втік. Не пощастило. Ще й аптечка пропала. Точніше, не пропала, а не встигла назбиратися. Мгм. Так, там прикриваємо потрошки своїх. Так, все, походу, опір зараз доставку оформить і все на цьому ділі. Так, не знаю, щось підлагали. Танчики у мене в кінці. Там бачу, хтось поїхав. Все. Виграли ми таку каточку. Ось такий у нас вийшов огляд на страйкер з уранчиком. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.